Євген гуцало Журавлі високі пролітають. Журавлі високі пролітають, Ледве видно птахів із землі. Журавлів я звірію стрічаю і прошу перо у журавлів, Ставши над Дніпром зеленооким, Ставши над усміхненим Дніпром. Я прошу перо у них високе, Піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом. Щоб писалось слово журавлине, з звирію, пером, щоб воно до вирію літало, журавлиний світало політ. Та завжди. І звирію вертало до святої Отчої Землі.